Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось. Запоріжжя область, що чекає, що буде? Давайте, може, хороші новини. Хочеться чогось хорошого. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати наш новий весняний збір. І дівчатка, там будуть ще і для вас розігруватись подаруночки. Тому долучайтесь, всім дякую, хто підтримує завжди наших хлопців та дівчат. Запоріжжя, найближчі дні. Що чекаю, що буде? Запоріжжя, найближчі дні. Ну, так, цікаво йде, да? Життя поруч зі смертю. Я думаю, що багато будуть ховати. Можливо, буде якась така процесія гарна, але вона, ну, трагічна, да? Коли везуть на щиті. Будуть говорити про захист міста додатковий, буде хтось приїжджати, хтось їде до вас. Причому їдуть не просто поговорити, а з якимись претензіями, з якимись пропозиціями, що є проблема не тільки на фронті, є проблема і у місті. Десь не допрацювали, десь не доробили, і треба буде доробити. Знову ж іде, так, що до вас будуть надходити кошти і допомога американська. Це дуже добре. Будете більше чути літаки наші, це однозначно. Але не все так просто, не все так швидко. Тепер якийсь додатковий буде контроль за цими коштами. Трошки пересваряться ваші там в керівництві. Скажуть, хочеш ще гроші, їдь до центральної влади, їдь до Києва, розмовляй там. <clears throat> <clears throat> Можливо, і дадуть. Бачите, не дають говорити. Не дають говорити, кажуть, Ань, що ти їм все розказуєш? Підсилять вас. Не все можна казати, є якісь таємні плани і по місту для підсилення, і по фронту, якісь договори нові, поставки, але ворог, його це не влаштовує. Його це не влаштовує. Йому хтось швидко бачите, карта диявола, швидкі новини, швидко йому хтось щось передасть, щось зільє, як є якийсь виток інформації, і у вас буде якась цифра загиблих на вашому напрямку, щось оприлюднює. І трошки воно буде лякати. От щось буде якісь, ну, навіть, можливо, офіційно, може, військові скажуть, що зараз, як би нам не здавалося, що стабільно, погано, але стабільно, то на фронті є великі проблеми. Та? Втрати там великі. Запоріжжя, найближчі дні.
Будуть думати щодо якихось ще прифронтових відселяти чи ні. Знову торги за ЗАЕС. Летить по енергетиці, летить по ресурсах знову. Мені показує передмістя, приватний сектор. Що його так бентежить? Його щось бентежить в центрі міста. Я ж кажу, чи він то хоче, чи він там десь в проводах за цей закрутиться. Якусь висотку хоче, чи якусь башню, щось таке хоче. Центр міста. От йому туди він ніяк не може влучити. Ну що, наші рицарі борються. Тиск хороший на ворога на Запорізькому, але питання в тому, що він знає, куди ми хочемо піти. В нього є резерв, він його зараз не показує, ворога. Є загроза. Там не все так просто. Тобто можуть анонсувати ще хороші новини, але не все так просто. Він не такий дурний, він зараз дуже швидко навчається, ворог. Запоріжжя найближчі дні. От дивіться, таке відчуття, що там район, де заводи, де промисловість, він якось почне знову звідти залітати. Він буде тестувати маршрут за маршрутом, тобто захід на місто з одного боку, з іншого, вдень діти, вдень діти, дуже обережно щось на дорогу попадає. Ви скажете, ну, трошки, можливо, буде навіть тихіше, мої хороші. Можливо, тут такий момент, що може бути трохи притихне, затихне. Але тут от, а потім піде зіткнення пряме, дивіться, я вам викладаю, як ото фокус, да? Диявол ми, ворог ми і карта смерті. Бої смертельні, бої важкі, за якийсь клаптик. Застрягнемо десь. За Гуляйполе підуть. Ми йому тили виб'ємо, повзриваємо щось в окупованих, він буде дуже лютувати. Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя найближчі дні. Залізниця його знову цікавить, тут знову йому там щось треба. Хоче він дійти десь до передмістя. Якісь ДРГ, знову буде інформація про ДРГ. Знову. Не відразу їй скажуть, але вона буде. І на якихось навіть автівках він може, хоче під'їжджати, доїжджати, десь якийсь рух може бути, десь по трасі щось таке буде, що будемо прям перехоплювати в моменті, просто звідки ти взялось. Оріхівський напрямок. Нам не все кажуть. Так, є там, де ми протиснули, але нам не все скажуть. Ні, там не буде якоїсь такої великої перемоги. І знову ж таки він нас як в пастку заганяє. Там є загрози для військових. Пройдемо вперед-вперед, Оріхівський напрямок. Десь застрягнемо.
Застрягнемо, ми знали, що там і погода така, і трошки нам там важко. Там ще будуть якісь дії розгортатись, і ми, і вони, я ж кажу, там просто велика кількість втрат, і там і з того, і з того боку. Ну, з того боку нам все одно, чим більше, тим нам простіше жити буде. Давайте так. Приморське. Приморське. А є можливість нам їх відкинути, є, десь стати в хорошу позицію захисту, там є можливість. Але вони як це чекають, розумієте? От вони як чекають, що от ми зараз зробимо, ми трошки, знаєте, зупинимось потім, втомимось, і вони такі, ага, а тепер підемо ми. Тобто вони, ми, ми, вони, отак, по черзі, і воно буде змінюватись, ця ситуація. Гуляйполе найближчі дні. Є якась вказівка по Гуляйполю. Є якась вказівка пряма від вищого керівництва. Тримати, відтискати, випалювати. Там дуже великі вибухи. Випалювати. Там щось іде. Він буде мститись за Гуляйполе, обстріляє, дивіться. Чому мені Комишуваха часто йде? Не знаю, але показує, що буде прям мститись по прифронтових. І буде бити якусь дорогу, там, де ми можемо підтягувати резерви. На Гуляйполі буде така ситуація складна. Складна, тому що він буде розтягуватись по фронту. Він буде тягнутись по фронту. Вільнянськ найближчі дні. Зупинка, заправка поруч. День. День буде людей кошмарить. День людей кошмарить, як сутінки, як темніє, то по передмістю. Вільнянськ найближчі дні. Таємна інформація. От щось буде відбуватись. Ворог шукає там скупчення військових. Він, на жаль, його знайде. Там по передмістю прильот, ніхто не розуміє, чому в ті будинки, да, бо там люди. Може бути прямо атака. І вдень він може цілеспрямовано вдарити в центр. Тут треба бути обережними, тому що цілі будуть, і вони будуть хаотичними. Не коли, знаєте, змійка йде, а тут зненацька раз, і на вас воно повернулось. Він чітко знає, куди він б'є. Тримайтесь.